Всім привіт! З вами Аня, і в цьому відео я поділюся нашими першими враженнями від життя в США. Додам трішки контексту. За цей період життя, поки відео не з'являлося на цьому каналі, відбулося досить багато змін в моєму житті. Тож відтепер тут будуть виходити регулярні відео про те, як ми живемо в Штатах та й в цілому щось про моє життя. Тож підписуйтесь і залишайтесь, обіцяю, буде дуже цікаво. В США ми знаходимося уже шість місяців, і це відео повинно було вийти п'ять місяців тому, але щось пішло не так. Хочеться сказати одразу, що все, що буде сказано в відео, основано на нашому періоду життя в Нью-Джерсі. Адже саме в Нью-Джерсі ми провели шість дуже класних місяців з нашими спонсорами, але зараз ми переїхали, та про це буде вже в наступному відео. Що ж, почну з транспорту, адже тут він дійсно відрізняється від нашого. Почну з того, що відстані тут дійсно більші, ніж в нас, і їхати на роботу десь годину-півтори – це вважається нормою. Ми звикли добиратися на роботу трішки швидше. Також хочу сказати про те, що на дорогах дуже багато смуг. Наприклад, якщо в Нью-Джерсі це дві-три, то коли ми були в Ел Ей чи Майамі, там було по п'ять, а то сім і, мабуть, періодично вісім полос. Коли ти їдеш, і тобі кажуть, з однієї з п'яти лівих смуг поверніть ліворуч. І ти такий, окей, добре, домовилися. Також хочу сказати про те, що тут відрізняється, в принципі, пальне, тобто воно не як в нас там дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, а тут починається іноді з вісімдесят третього, і, здається, саме класне це дев'яносто третій, але це трішечки не точно. Хочу сказати ще про те, що, наприклад, в Нью-Джерсі на заправках ти ніколи не можеш заправляти себе сам. Є спеціальна людина, яка це робить за тебе. А коли ти переїжджаєш в сусідню Пенсильванію, то там вже е, всюди самообслуговування, і ти можеш заправляти свою машину лише сам. Щодо правил дорожнього руху, вони відрізняються. Наприклад, можна пересікати суцільну подвійну, якщо ти повертаєш ліворуч, або можна їхати на червоний, якщо ти повертаєш праворуч, не чекати, поки буде зелений на світофорі, окрім Нью-Йорк-Сіті. На дорогах є камери і також є поліція, в принципі, як і в нас. І також хочу помітити, що не всюди їх дороги такі класні, як я, наприклад, думала. В них також є різні ями на дорогах, які доводиться об'їжджати. Це десь біля Нью-Йорку, або ми ще їхали в штаті Колорадо, також були якісь такі дороги. Ну і те, що мене дійсно дивує, це те, як вони ставляться до авто. Тобто вони можуть не міняти масло взагалі ніколи і взагалі ставляться до авто як, ну я не знаю, до якогось смітника, де можуть скидати всі свої речі і ставитися не як в нас. Бо для мене машина – це як член сім'ї, а тут машина – це просто засіб пересування. І одразу скажу тут же про місцевий транспорт. В Нью-Джерсі він розвинений, в принципі, нормально, але там, де ми жили, ми не могли без транспорту доїхати, в принципі, нікуди. До найближчої станції електрички треба було добиратися годину пішки або сім хвилин на машині. Взагалі електрички розвинені, і ви можете встановити такий додаток, який називається ен джі Transit, і легко доїхати до Нью-Йорк-Сіті. І тут же хотіла сказати пару слів про громадський транспорт, а тут прямо наді мною постійно літає цей громадський транспорт, сподіваюся, що вам його не чути. Коли ми розглядали життя в Нью-Йорку, то, виходячи з нашого бюджету, ми дивилися, де ми можемо жити на зворотній стороні Манхеттену, це Нью-Джерсі вже починається, і звідти до Нью-Йорк-Сіті можна легко доїхати двома способами. Наприклад, через маршрутку, це, до речі, коштувало не так дорого, три з половиною долара, або проплити на кораблику, який везе тебе з однієї сторони Гудзона на іншу сторону Гудзона, але це вже expensive, це десь одинадцять доларів. Що дивує, коли приїжджаєш в США, що тут майже всюди все дублюється іспанською мовою, особливо в державних установах. Також державні установи працюють по appointment ам, ти можеш його назначити і прийти в той час, коли тобі призначать. І основне, тобі постійно все приходить на реальну пошту. Ти постійно отримуєш ці листи звідусіль. Ну да. Мало самольотів, ще вертольот летить. Коли вирішили зняти відео. <laughs> Думаю, що ми вибрали не те місце <laughs> для зйомок. Стиль життя, який ми отримали, коли приїхали в Нью-Джерсі, це щось з іншої планети. Точніше, це щось з фільмів. Тому що наші сусіди від нас десь за пів кілометра. Ми живемо реально ніби в лісі. До нас постійно приходять олені. До найближчого магазину треба їхати двадцять хвилин. І це все тебе спочатку дивує. А, і ще немає тротуарів, де можна ходити гуляти. Тобто ти можеш гуляти по своєму двору, немає заборів ніде, і ти можеш просто гуляти по своїй території і спілкуватися з дикою природою. І спочатку це так дивує, а потім це так втомлює і трішки нам набридає, тому що це виявилось не наш спосіб життя. Ще до чого я і досі не звикла, це до різних мір вимірювань. Наприклад, в них не кілометри, а милі, або пальне вимірюється не в літрах, а в галонах, або температура вимірюється не в градусах Цельсія, а Фаренгейту. І я ще до сих пір не перебудувала свій мозок, щоб казати, а яка зараз температура в Фаренгейтах. Хочеться також відмітити, чим відрізняються продукти і магазини, тому що тут справді все дуже солодке, але насправді я не помітила, що як хтось там каже, що тут все якесь пластикове чи пластилінове. Ні, тут дійсно дуже смачна їжа для мене, але що цікавого, вони все дуже часто затарюють якимись такими великими пакунками, де, не знаю, там декілька кілограмів помідор або, не знаю, декілька пачок бекона і так далі. І це для мене до сих пір дивно.
По продуктам. В них немає творога, за яким я скучаю, а також в них відрізняється мука. Я якось пробувала робити вареники, і вони вийшли геть інші, тому що тут інша мука. Ще хочу сказати, що всі ціни на товари вказані без податків, і коли ти приходиш на касу, то тобі ще показує скількись доларів доплатити податків. А до речі, у Флориді немає податку на їжу, тому у Флориді вам це не покаже. І цікавий факт, що іноді в магазині не можна розплатитися мастеркардом, треба платити лише візою. Якщо вже розмова зайшла за їжу, то хочеться відмітити також кафе і ресторани, тому що їх тут дійсно багато і вони бувають зовсім різні. Вони несуть культуру різних країн, тому тут можна скуштувати абсолютно все, що є в цьому світі. Адже США – це країна іммігрантів, і вони всі привозять сюди свою культуру і свою їжу. І також хочеться сказати про такий не дуже звичний для нас нюанс, що коли ти замовляєш, то потім тобі приносять чек, і там треба залишити чайові. Іноді треба вписати прямо ручкою і розписатися, скільки ти залишаєш. І мінімально, скільки рекомендують, це п'ятнадцять відсотків. І ви можете, звісно, не залишати, але я вважаю, що залишати це як ніби такий гарний тон, коли ти приходиш в якийсь заклад. Ще одна велика тема – це житло. Їхнє житло для нас дуже дивне, тому що воно дерев'яне, і це, по суті, ніби як дерев'яні фанерні коробки, що викликає в нас такі дуже змішані почуття. Хочеться сказати про те, що знайти житло досить складно, якщо у вас немає ес ес ен чи кредитного рейтингу, чи немає доказів про те, що ви заробляєте. Зараз ми з цим дуже сильно зіштовхнулися, але є варіанти, наприклад, знайти кімнати, чи знайти якесь житло від власника, чи, можливо, скористатися послугами косайнера, якими, напевно, ми і будемо користатися цими трьома варіантами. Взагалі, вартість оренди мене поки що тут шокує, але якщо вам цікаво, ви можете зайти на такий сайт, як Zillow, і подивитися, скільки коштує орендувати квартиру в будь-якому місті штатів. А ця особливість для власників фена Dyson, які живуть в Європі. Якщо у вас є такий фен і ви будете їхати в Штати, не беріть його сюди, бо він не буде працювати. Також іноді не працюють деякі китайські телефони. І що основне, якщо ви приїжджаєте сюди, то треба змінити App Store чи Google Market, переналаштувати регіон на Америку, щоб користуватися тими додатками, які є тут. І основне, про що мені дуже сильно хотілося би сказати, це люди. Вони тут дійсно привітні, вони завжди хочуть тебе підтримати. Наприклад, коли ти кажеш, що я не знаю англійську, то вони кажуть: о, ти знаєш англійську набагато краще, ніж я українську. Чи коли ти робиш якісь помилки, вони намагаються сказати, що все окей, все добре. Коли ти питаєш якісь там, не знаю, питання, які стосуються якогось побуту, чи якихось питань, які пов'язані з державою, то вони, навіть якщо не знають відповіді, намагаються тобі допомогти, намагаються якось тебе підтримати. І це насправді так дуже допомагає розвиватися і не боятися робити помилки. Я вважаю, що це те, що я заберу з собою після того, як поспілкувалася з американцями.
Ще окремо хочеться сказати про американців в розрізі наших спонсорів, адже вони американці і вони дали нам неймовірну підтримку. Ми жили в них шість місяців, це було безкоштовно, і здається, що це була як частинка нашої сім'ї. Ми зараз продовжуємо спілкуватися і сподіваюся, що цей контакт збережеться з нами на все життя, тому що таких людей ти, не знаю, мені здалося, що не можна зустріти таких людей, але ми це якимось чином просто змогли. І я дуже вдячна, що в світі існують такі люди, з якими можна взагалі ніколи в житті не знати один одного, а потім ти опиняєшся ніби в рідному колі і просто не хочеш їх покидати і хочеш завжди підтримувати зв'язок. І на цій позитивній ноті хочеться закінчити це відео і сказати, що вже в наступному відео ми поділимося тим, яке ж місто ми все-таки обрали для того, щоб жити в США. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте свої коментарі, і ми запишемо обов'язково відео про те, що вам ще цікаво.